Чи думали ви коли-небудь про те, якою була б церква, якби всі її члени були такими, як ви? Подумайте, якою була б спільнота віруючих, якби всі молилися і читали Біблію так само, як це робите ви? Уявіть, якою була б місіонерська робота, якби всі члени церкви приділяли на проповідь істини ближнім стільки ж часу, скільки й ви. Уявіть, яким був би фінансовий стан церкви та вклад у місію, якби всі члени церкви повертали десятину та приношення так само регулярно, як ви. Чи подобається вам те, що ви уявили? Якою була б церква, якби вона складалася з таких людей, як ви? Правда в тому, що така церква із одного існує. Це ви. Інколи ми недооцінюємо вплив нашого ставлення і дій. Ми можемо подумати, якщо я не проводитиму уроки по вивченню Біблії, то хтось інший це зробить. І таким чином вістка буде проповідувана всьому світу. Або, якщо я не буду вірним у поверненні десятини та приношень, хтось інший буде, і церква матиме достатньо ресурсів для підтримки місцевої громади та проповіді по всьому світу. Певною мірою це дійсно так. Божа справа переможе з вашими ресурсами чи без них. Як і проповідь Євангелія здійснюватиметься по всьому світу з вашою участю або без неї. Проблема в тому, що ця церква, яка складається з мене одного, завжди впливає на когось із близьких мені людей, на моїх дітей, дружину або чоловіка, батьків, братів і сестер. Посвячення або недбалість у питанні вірності Богу та його справі може зміцнити або ослабити людей навколо мене. Найбільший спадок, який ми можемо залишити своїм дітям, це приклад посвяченого Божій справі життя, який спонукатиме їх не лише наслідувати нас, але й проявляти ще більше завзяття щодо Божої місії. Справжню любов до Ісуса неможливо виявляти лише на словах. Потрібне життя, посвячене Божій роботі. Повертаючи десятини і обіцяні приношення, тобто наші регулярні та систематичні пожертвування, поставмо Бога на перше місце.